Те, що ти розповідаєш до цього, да? Робота в Москві, робота на велику російськомовну аудиторію і так далі, воно майже протиречить тому, що ти робиш останні 3,5 роки. В чому природа цієї метаморфози, як вона відбулася, і що в тебе в голові відбувалося, що з знайомими, з старими колегами? Ну от, можеш про це трішки розповісти?
Я почну з кінця. Зі знайомими, зі старими колегами я не спілкуюсь. Декілька разів була переписка, такий був Денис Косяков, і він мені по декілька разів писав, типу, вибачення, вибачте нас, типу, ми мудаки і так далі. Але тут я в спілкування з ним не входив, тому що мені нічого сказати. А так, незважаючи на те, що в мене було дуже багато знайомих, ну, навіть ніхто не писав.
Ніхто.
Як відбулася ця трансформація? Напевно, багато яких речей я не помічав, в тому числі тому, що був сконцентрований на собі. Тож я себе ніколи не відчував частиною якоїсь спільноти. Тож я, як людина світу і немає кордонів і так далі. Була така політика, і от єдина концентрація була концентрація на творчості. А тут я почав звертати увагу на інші процеси. По-перше, я побачив, що світогляд мій, як я бачив до цього світ, цивілізований світ, що все помножилося на нуль. Знаєш, була така метафора, що були рожеві окуляри, які розбилися склом всередину. І перший час я створив психбатальйон, психологічний батальйон, який досі, до речі, працює, там щось близько 200 психологів. Я створив для того, щоб люди в стресі, ніхто не розуміє, що робити, щоб заспокоїти людей від якихось дій, які можуть нашкодити.
Це частина Збройних сил, чи це просто неформальна?
Ні, це просто чат в Телеграмі, який був створений одразу, як почалася війна, там десь о 12-й годині. Я закупив продукти, все привіз, типу, батькам забезпечити, сів і почав працювати з цим. І перший день я сам обдзвонював людей, спілкувався з ними, потім почали збиратися команду там з різних психологічних курсів чи університетів, де я проходив там додаткові навчання. Я зібрав костяк, костяк почав підтягувати своїх знайомих. Ну і так, створилася група, я поставив менеджера, яка була моєю помічницею на той момент.
Угу.
Вона стала контролювати процеси всередині групи, структурувати. І зрозумів, що час робити щось інше, щось більш важливе.